Долучаємо до нас скайпом Юрія Сиротюка, позивний «Мамай», молодший сержант, гранатометник 5-ї окремої штурмової бригади ЗСУ, народний депутат України сьомого скликання, якщо я не помиляюся. Вітаємо вас, пане Юрію, слава Україні!
Вітаю товариство, героям слава.
Говоримо насправді і вже тему підсумовуємо стосовно законопроекту про мобілізацію, закону, яким він має бути. Його сьогодні обговорювали в парламентському комітеті. Далі народні депутати мають голосувати, і ми розуміємо, що це те, що суспільство зараз, ну, так цікавить, зворухоблює, тому що стосується точно кожного, практично вже немає людини в державі, якої б так чи інакше не зачепила ця тема, і це, мабуть, найправильніший шлях. Які у вас думки щодо того, можливо, що важливо в цьому законі врахувати, в законопроекті, який зараз є, як це має виглядати? Поділіться своїми спостереженнями з того, що бачите на фронті, спілкуючись з військовими, чого бракує?
Ну, після 18 місяців безперервного перебування в боях на Донбасі, очевидно, нашій бригаді, приміром, бракує, як і іншим бригадам, людей. Хтось захворів, хтось був поранений, хтось загинув. І якщо суспільство дуже багато говорить про те, що треба хлопцям дати відпочити, то треба пам'ятати, що є частина військовослужбовців, українських хлопців, солдатів, переважно тих, хто не мав військових спеціальностей, тих, хто не мав досвіду служби в армії, бо, нагадаю, ще з 2004 року ми всі дуже голосували за Ющенка, бо він обіцяв, що українські діти ніколи не служитимуть у війську. От з 2004 року до 2014 року українські діти ніколи не служили у війську, не отримали жодної базової військової підготовки. А з 2014-го було поновлено такий куций призив, коли 5 тисяч українських хлопчиків охороняли зеків, як нацгвардійці в тюрмах, ну а ще 5 там десь прибирали в військових частинах. І тому так сталося, що на війну пішло фактично народне ополчення. І знаєте, в війні є, ми недавно говорили у вашому ефірі про чого так нападає на Бандеру і на Шухевича. От в Бандери є така стаття дуже цікава, до ілюзій про мир. І він там каже, коли одна сторона веде війну, а Росія веде війну і не збирається її припиняти, то інша сторона має для себе вибрати – піддатися чи битися. І тому, звичайно, це ж не ми вибрали цю війну. Звичайно, якби ми захотіли там за ганьбу голодоморів, за окупації столітні, знищити ту Московську імперію, на неї би напали, тоді би стояло питання якось заохочення солдатів. Росія на нас напала, і у нас вибору немає. Якщо Росія буде проводити мобілізацію, а вона проводить мобілізацію, і приховану мобілізацію, і примусову мобілізацію, і буде офіційно її проводити після президентських так званих виборів Путіна, то в нас же ж варіантів немає. Ми теж повинні відповідати це як велика, велика шахівниця війни. І тому не треба робити якогось Не треба робити якогось величезного такого шоку. А як це так, що чоловіки, які ще не пішли на війну, які мали 2 роки відстрочки, як це так, що їх можуть забрати на війну? Звичайно, можуть. Ми багато разів говорили, це війна Російської імперії проти української нації. Зараз кожен для себе визначається, чи він чоловік і чи він належить до своєї нації, а якщо він належить до цієї нації, і навіть якщо він боїться себе визнати чоловіком, навіть якщо він зараз скаже, що це не моя країна, вона погана, корумпована, вона 30 років мене обирала, нічого мені не дала, то крім прав громадянина є ще громадянські обов'язки. І обов'язок захищати батьківщину і матір, рідну землю – це є природній обов'язок кожного чоловіка і жінок за бажанням. Тому дивіться, треба перестати робити істерію з так званого закону про мобілізацію. Просто було, я так розумію, було дуже багато таких вузьких місць, які використовували деякі люди, які намагалися всіма способами уникнути, щоб захищати батьківщину. Закон це все має спокійно врегулювати. Не потрібно боятися мобілізації війську. Ну, дивіться, я вже говорив, перед вами сидить людина, яка 18 місяців безпосередньо в боях, я не тиловик. І живий, спілкуюся, знаходимося рік під Бахмутом, стримуємо наступи ворога. В принципі, мені здається, ми ефективно це робимо, тому треба спокійно видихнути і спокійно, якби, ну, ще раз зазначу, ми цієї війни не вибирали, ми можемо для себе вибрати ганьбу і смерть чи боротьбу. Ще ніколи в українців не було таких шансів перемогти нашого відвічного ворога. Очевидно, що Захід нам буде допомагати до тих пір, зброю давати, боєприпаси, коли він буде відчувати, що українське суспільство, передусім суспільство, здатне до опору. Бо нам всім можуть допомогти, крім людей. Ми це вже чітко цей сигнал почули, що ніхто, крім українців і добровольців, які вважають, що Україна бореться справедливо, нам допомагати не буде. Тому це спокійна справа. Є ті чоловіки, які 2 роки на фронті, для того, щоб їх ротували, для того, щоб їх планово замінили, треба мобілізувати ту частину суспільства, яка потрібна. Зрозумійте, якщо Росія ще захопить хоча б там декілька кілометрів, вони не питають, хочеш ти бути мобілізований чи ні. Вони всіх як м'ясо поженуть і покладуть в першому бою, так як вони це роблять з представниками Донецької і Луганських областей, тих окупованих районів, яких вони всіх насильно мобілізували і майже всіх поклали в м'ясних штурмах проти нас. Тому якби мене дивує оця якби істерія щодо мобілізації. Є українська держава, вона зараз, якщо хтось не був добровольцем, якщо в когось 2 роки назад ще були сумніви йти в українську армію чи ні, то зараз це нормальна структура, яка навчилася добре воювати, кожного підготують. Половина отримує небойові спеціальності. Більше того, зараз ми бачимо, якщо хтось там боїться попасти на нуль в посадку, йому страшно, і він думає, що мама створила його не для посадки і не вмирати, інші мами народжують дітей, які мають помирати, то, будь ласка, можна ж піти на контракт, можна самому обрати собі ту спеціальність, яку вони хочуть. Я зараз бачив звернення керівника прес-служби Генштабу, він каже, що набираються сотні журналістів, яких можуть набрати для аналітичної роботи, для роботи в службі зв'язків з громадськості. Є потреба в офіцерах, психологах чи в МПЗшниках, які є. Тому якби треба просто зняти шум і істерію, для себе визначити. Ну, Росія ж не припинить війни. Незалежно від того, що ми сьогодні продискутуємо в цій студії, що ухвалить Верховна Рада України, Росія війни не припинить і Росія не припинить здійснювати мобілізаційних заходів. Тому що Орда завжди воює м'ясом. Ми, ну, зараз, якщо найгірше, умовно кажучи, найважче було на нулю піхоті, штурмовій піхоті, тому що це безпосереднє зіткнення, це заміновані поля, ну, це дрони, то зараз ми вже переходимо до тієї ситуації, коли, наприклад, штурмові дії досить часто і відбиваються, і ведуться FPV-дронами і скидами. Коли, наприклад, кулеметні розрахунки працюють з автоматизованих роботизованих систем, коли на турелі стоїть, кулемет стоїть на турелі, вона приєднана до пульта, і ти з укриття можеш вести вогонь. Тому, якби я, ну, чесно кажучи, не зовсім розумію суспільної істерії. Очевидно, що здаватися ми не збираємося. Потрібно продовжувати боротьбу. Боротьба може бути дуже довгою. Вона може бути на десятиліття. Звісно, що в даному випадку держава, окрім мобілізації і залучення для виконання обов'язків перед державою конституційних чоловіків, на мою думку, мала би займатися ще заохоченням здійснення служби за контрактом.
Угу.
Тому що чим довше триватиме війна, чи навіть якщо будуть якісь там передишки чи перемир'я, все одно при такому фронті, який збережеться на російсько-українській війни, бо ми розуміємо, що жодного миру бути не може. Що навіть якщо може бути заморозка, то буде активний тисячокілометровий фронт, і все одно треба буде достатньо велике військо, достатньо багато контрактників, то тут ще держава мала би якби працювати з заохоченням продовження служби на контракті.